Цільове призначення земельної ділянки. Навіщо воно потрібно? Отже, цільове призначення – це саме та мета, для якої ви користуєтесь земельною ділянкою. Користування земельної ділянки не за цільовим призначенням має свої наслідки.
Це адміністративна відповідальність, яка передбачена статтею п'ятдесят третьою Кодексу України про адміністративне правопорушення. Ця стаття передбачає відповідальність за використання земель не за цільовим призначенням, а також невиконання природоохоронного режиму використання земель, в тому числі проєктування, будівництво, введення в дію об'єктів, які негативно впливають на стан земель, неправильна експлуатація, знищення і пошкодження протиерозійних гідротехнічних споруд і захисних лісонасаджень. За всі ці дії передбачена відповідальність у вигляді штрафу від п'яти до двадцяти п'яти неоподаткованих мінімумів доходів громадян, це помножимо на сімнадцять. Є і можливість звільнення від відповідальності, це зазначено в примітці. Положення цієї статті не застосовується у разі заростання чагарниками і дрібноліссям деградованих та малопродуктивних земель, що потребують консервації та призначені для заліснення.
Важливо зазначити, що нецільове використання земельної ділянки не є підставою для припинення права власності на земельну ділянку. Якщо ви є власником земельної ділянки, то припинити ваше право власності через нецільове використання неможливо. Але що можливо? Можливо припинити право користуватися земельною ділянкою, якщо ви є орендарем. Якщо ви орендуєте земельну ділянку і користуєтесь нею не за цільовим призначенням, тоді, звичайно, вас можуть позбавити такого права. Тому, коли ми перевіряємо новобудову, ми дивимося, чи є правильне цільове користування у користувачів земельної ділянки, що знаходиться в комунальній або державній власності. І, звичайно, ми розуміємо, що якщо тут нецільове використання, то, ну, вибачте, ми не можемо продавати тут квартиру, бо у вас завтра розірвуть договір оренди і що ви не добудуєте такий об'єкт. Що можна змінити цільове призначення? Так, звичайно, всі змінюють цільове призначення. І важливо пам'ятати, що якщо от ми маємо класи цільового призначення, в межах одного виду використання земель можна змінити цільове використання землі. Можна змінити вид використання землі, було б правильніше так сказати. Наприклад, якщо ви використовуєте земельну ділянку для індивідуального колективного, для колективного гаражного будівництва, і в тому самому виді є для індивідуального гаражного будівництва, то ви можете звернутися до кадастрового реєстратора із заявою і змінити в межах цього виду саме цільове призначення вид використання цільового призначення вашої земельної ділянки. Якщо ж ви хочете змінити кардинально, наприклад, із земель там, сінокосіння для О С Г, для господарства, сільського господарства земельну ділянку на земельну ділянку на будівництво, то так, тоді вам, звичайно, прийдеться отримувати на це дозвіл у органів місцевого самоврядування або у інших органів. Є цілий перелік компетенцій, залежить від того, де знаходиться ця земельна ділянка, чи в межах населеного пункту, чи поза межами населеного пункту. І, відповідно, від цього буде залежати, куди вам потрібно буде за зміною цільового призначення звертатися. Одразу ж змінювати з одного виду на зовсім інший, який, ну, просто протилежний, не раджу. Зазвичай це роблять поступово. Там, спочатку на садове будівництво, там, індивідуальне будівництво, а потім на багатоквартирне змінюють. Тим більше, що в межах одного виду можна, відповідно, самостійно змінювати, тому від простішого до трошечки складнішого, а далі вже можете здійснювати, відповідно, зміну виду використання за особистою заявою без використання тих органів, до яких потрібно звертатися із заявами. Отже, ми прийшли з вами до висновку, що перше, позбавити права власності через нецільове використання земельної ділянки не можна. Друге, якщо ви є орендарем, вас можуть позбавити права користуватися земельною ділянкою, якщо ви використовуєте не за цільовим призначенням. Третє, навіть якщо ви власник, вас можуть оштрафувати за нецільове використання земельної ділянки, але штраф не дуже великий, ну, поки що принаймні. І е, четверте, це те, що ви можете змінити цільове призначення земельної ділянки або за власною заявою в межах одного виду, треба дивитися класифікатор, або за заявою до органів місцевого самоврядування або до органів державної влади, залежно від місця розташування земельної ділянки. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним і ви щось запам'ятали корисне для себе. Будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео і побачимось в наступному відео. Нехай ваші сім'ї та бізнес процвітає. Нехай буде Україна!